Більшість власників салонів столкнулися на сьогоднішній день з однією проблемою: витрати салонів ростуть, прибутки падають. Ми створили систему, яка поможе вирішити цю проблему, і це система C-lab System. Класична модель салону вже не працює сьогодні. Висока оренда, складне управління персоналом, високі е, накладні витрати зменшують любу маржинальність салона. Але клієнт водночас очікує швидкості, якості і розумної ціни. І тут постає питання, як утримати баланс між сервісом і прибутковістю салона. Саме тому ми створили C-lab System. Це салон-магазин, який поєднує в собі продаж косметики та надання послуг клієнтам. Весь прибуток формується з продажу професійної косметики з дуже великою націнкою. Франшиза C-lab – це повний фінансовий супровід, готові прорахунки стартових інвестицій, навчання керівника і персоналу, ексклюзивні ціни на продукцію, стратегічна підтримка та щомісячні маркетингові акції. Наші партнери не просто відкривають салон, вони відкривають прибуткову систему. C-lab – це бізнес без експериментів та зайвих витрат. Якщо ви шукаєте готове рішення для стабільного прибутку, приєднуйтесь до нашої сім'ї C-lab System.